І тепер у нас у студії ще одна надзвичайно цікава і творча гостя – це Галина Ільєва. Вона кандидатка філології і членкиня Асоціації діячів, а куди ж ділися діячки, естрадного мистецтва. Будемо говорити з нею про різдвяні традиції, а, а тут мені у вухо наш звукорежисер Євген Глібов каже одне значуще слово – тривога. Отже, ті, хто нас слухає в небезпечних місцях під час повітряної тривоги, будь ласка, подбайте про свою безпеку, перейдіть туди, де є захист. Можна навіть припинити слухати громадське радіо для того, щоб зберегти життя і здоров'я, і зберегти змогу і далі бути з нами. Ну, про частоти наші я потім скажу. Зараз нагадаю, що ті, хто слухає нас у безпечних місцях, є у нас телефон прямого етеру нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, дзвінки безкоштовні з будь-якого українського номера, і ви можете пані Галині поставити своє запитання, до речі, і в зв'язку з тими піснями, які ми у її виконанні почуємо. А що це ви за книжку тримаєте в руках і розгорнули її?
Доброго дня, пане Андрію. Дуже хвилююче мені бути у вашій студії. Дякую за запрошення.
Запитання було відносно книжки.
Так, ну хотіла привітатися спочатку. Отже, книжка в мене в руках – це моя поетична збірка, п'ята книга моя, котра називається «Кольорові коралі». Це моя четверта поетична книга віршів. А ось перша в мене була наукова монографія, присвячена дисертації. Я писала про любовну лірику української діаспори, і то в фіналі, тобто це моя п'ята книжка, а поетична четверта.
Mm.
Робила презентацію, так.
Одразу, одразу запитання. Українська діаспора, вона ж по всьому світу. На, на, на якій країні ви зосередили там увагу?
В мене там була і Канада, у вас добра інтуїція, так, але перший розділ в мене був про історію української любовної лірики, тому що раніше ще до незалежності України, коли відновила Україна незалежність, в українському літературознавстві любовних еротичних віршів не аналізували.
Канада чи Бразилія? Mm.
От, і це була дисертація, присвячена інтимній поезії. Перший розділ був історія лірики української любовної від давніших часів до сьогодення, а потім на основі творчості Олени Теліги і Наталі Лівицької-Холодної, котра проживала в Канаді, про Телігу ми всі знаємо, так?
Mm-hmm.
Я зробила їхні портрети творчі, як аналіз їхній образів ліричних героїнь, мотивів кохання. А щодо збірки, то тут теж, до речі, є розділ, котрий називається «Серце небайдуже». А перші книжки мої поетичні називалися Трошки теж романтично, перша струни, друга стріли Купідона, знову ж таки, там багато було поезії кохання. І окремо соборні дзвони я виокремила духовну поезію, зробила її не просто розділом, а окремою збірочкою.
Угу.
Цю книжечку «Кольорові коралі» я презентувала в Києві, в Чернігові, на Львівщині, і багато в мене було.
А на Львівщині де?
Я відкривала влітку Всеукраїнський фестиваль «Книжкова толока», місто Червоноград, там,
Угу. Нині Шептицький.
так, нині Шептицький, там є собор,
Я вже там побував, коли перейменували на Шептицький.
чудово, там є собор Климента Шептицького, і, власне, там проходила ювілейна толока, п'ятий уже був фестиваль.
Місяць-півтора тому.
І я відкривала той фестиваль, співала, потім закривала його на запрошення організаторів, а в рамках фестивалю там в мене був творчий вечір. До речі, наші радіослухачі, напевно, не знають, що там є унікальна така світлиця, музей писанкарства. Уродженеця Львівщини із Червонограда, з Шептицького вже, так ми за звичкою.
Ні, вона може з Червонограда, а може ще й з Христинополя.
Це то він, Тарас Городецький.
А, він.
В Народному домі у Шептицькому знаходиться ця музей-світлиця писанкарська, там його роботи. Він, на жаль, більше знаний за кордоном, як в Україні, там його проходили виставки, він дуже швидко помер молодим.
Угу.
І там у цьому Народному домі, в музеї світлиці писанкарства, був мій творчий вечір в рамках цього фестивалю.
А що ви там співали?
Я співала там пасхальні пісні, тому що музей писанки, у мене альбом є «Пасхальна писанка», і читала свої вірші.
Угу.
В мене був гостем теж Іван Гентош, відомий поет із Львова, але він ще й цікавий дуже пародист. І він там ще пародії мені читав свої на мої твори, це був сюрприз.
GALINA ILEVA, і якщо в Шептицькому пані Галина співала пасхальні пісні, то зараз ми наближаємось до Різдва, тому у виконанні Галини Іллєвої почуємо різдвяні дзвони.
Мереживо зимове на вікні, сріблясті квіти полонить казково, ще не гарцюють коні різдвяні, та все навкруг чекає радість нову, ніч на Різдво незвична таїна, в душі моїй в сяйві на ялині, священну мить передчуття сприйма. Вона прийде з хвилини на хвилину, дзвонять Різдвяні дзвони, той, хто цей світ спасе, світлий любові спомин кожній душі несе. Дзвонять різдвяні дзвони, радістю все луна, чудо віщує знову Божа зоря ясна. Зоря спасенна доле провідна, промінням свічки тріпотить донині, і образом Христа заповіда плекати щиру віру у родині, нестомлено молити у небес, в ім'я святе пізнати Божу волю, і ось вона з колядником іде, зерном добірним засівати долю. Дзвонять різдвяні дзвони, той, хто цей світ спасе, світлий любові спомин кожній душі несе. Дзвонять різдвяні дзвони, радістю все луна, чудо віщує знову Божа зоря ясна. Дзвонять різдвяні дзвони, той, хто цей світ спасе, світлий любові спомин кожній душі несе. Дзвонять різдвяні дзвони, радістю все луна, чудо віщує знову Божа зоря ясна.
Різдвяні дзвони, радість усе луна, чудо віщує знову, Божа зоря ясна, Божа зоря ясна. Христос ся рождає, славімо Його!
ГАЛИНА ІЛЬЄВА, «Різдвяні дзвони», вірші ваші.
Ні, музика Остапа Гавриша, мого земляка з Косова, народного артиста України. В нього нещодавно був день народження, вітаю. А слова Валентини Здоровенко, поетеси з Дрогобича. Це пісня з мого диску «Любов у Карпатах».
А на ваші вірші пісні є?
Звичайно, є багато, але я взяла тематично те, що сьогодні до нашої традиційної рубрики, і зрозуміло, що можу заспівати щось таке народне в студії прямому.
А ви е, є членкинею Івано-Франківського земляцтва в Києві, та?
Так, я член Ради земляцтва.
А, а що робить Івано-Франківське земляцтво в Києві?
Ну, ви знаєте, ми збираємося нещодавно, ось буквально днями, було дев'яносто років оперетті нашій національній в Києві, і голова земляцтва Богдан Стутинський, народний артист України, так, так, він з Івано-Франківщини, і, власне, його переобрали буквально перед повномасштабною війною.
Угу. А, він з Івано-Франківщини, так?
В грудні збиралося двадцять першого року наше земляцтво, і ми там переобрали нового голову, і там, власне, домовилися, що будемо святкувати Маланку, Старий Новий рік Василія, тоді ще не було переходу на новий календар. І ми зібралися разом із львівським земляцтвом у театрі оперети, святкували Маланку.
Ну, Львів і Івано-Франківськ разом – це суміш.
Так, власне, львів'яни окремо завжди, як правило, але ми вирішили самі, так, і був такий великий півтораметровий торт з зображенням Маланки.
Ну, так і я, і я ж про це. Ой. ГАЛИНА ІЛЬЄВА. І вже телефонують люди, вам хочуть поставити запитання. Я зараз звертаюсь до слухачки чи слухача. Будь ласка, ви в етері, назвіться і ваше запитання до пані Галини.
Федосеєнко Євген, місто Миколаїв.
Так.
По-перше, хочу, по-перше, хочу запросити вас до Миколаєва і відсвяткувати Різдво. І у мене, у мене таке питання.
Це е, мене, е, пані Галину, чи нас разом?
Так, вас одразу двох.
Ясно, дякую.
Дякуємо.
Таке, так, таке питання. А які но, пісні нові ви ще готуєте? Нові пісні які ще будуть?
Е, ще раз, е, і, до речі, і, до речі, ви з Миколаєва обласного чи того, що Львівській області?
Ще про нові пісні.
Обласного, обласний Миколаїв, місто Корабелів.
Ясно. Дякую, дякую, пані Галино.
Вітаю миколаївців наших славних, мужніх.
Це для мене така близька земля теж, тому що в студентські роки ми були в Снігурівському районі і їздили в Миколаїв на екскурсії, і тому я з задоволенням ще приїду до вас. Нові пісні я теж готую, зрозуміло, у мене вийде нова програма і буде, сподіваюся, концерт у філармонії і в інших місцях, музеях. І нові вірші я готую теж. Там буде збірочка суто про кохання. Вона, я сподіваюся, вийде весною. А е, дякую вам за запрошення. Я сподіваюся, ми з паном Андрієм десь домовимося. Раз нас запросили, то зробимо там якийсь вам вечір. І пан Андрій буде так якісний, так, і якийсь такий, я маю на увазі, чи в вузькому колі, чи великий.
Не якийсь, а якісний.
Так що залишіть свої координати, будь ласка, в нашого звукорежисера. Ця студія для мене дуже дорога. Я, коли отримую дзвінки, власне, коли в прямому ефірі, то в мене така ностальгія, тому що свого часу Національній радіокомпанії України я протягом десяти років, як позаштатний автор, вела передачі авторські на промені, на культурі, вела прямі ефіри.
Як називалась?
Називалися «Собор душі людської. Україна в серці», ранковий інформаційний ефір, вечірній пізнавальний, дискусійний, знакова постать ранкова, на перетині думок вечірня і оцей «Собор душі людської».
От на перетині думок і знакова постать я пам'ятаю.
Бачите, ви слухали, і мені дуже приємно. Я теж, пане Андрію, з великою радістю ходила колись до вас на ай сі ті ві, на телезйомки, і це все ніколи у журналістів не забувається.
Угу. Я звернув увагу на те, що у збірці «Кольорові коралі» є не лише просто там вміст, до речі, розміщений за нашою традицією ззаду, в кінці книги, а не на початку, але ще є і алфавітний показчик.
Так, так, так. Це дуже зручно.
А це, от розкажіть, чому? Бо я спершу, я спершу розкрив, саме на алфавітному, дивлюся, ага, думаю, як цікаво скомпоновано книжку, а тоді дивлюсь, що це все ж таки вона по-іншому, вона тематичні тут розділи є, і вірші для дітей.
Так, так. Це зручно, правда, для користування читачам.
Угу.
І я там давала в свою збірочку четверту віршову «Кольорові коралі» нові твори, а також давала деякі вибрані із попередніх трьох збірок, тому що вони не виходили такими великими накладами, щоб всюди були.
Угу. Угу.
Тому я вирішила алфавітний показчик дуже зручно. Ну, по-перше, я професійний філолог, літературознавець, і це для мене теж зручно, коли я беру іншого автора якогось книжку, я дивлюся, дуже зручно, коли є алфавітний показчик. Коли тобі треба вірша якогось записати, знайти. І навіть я, коли десь на телебаченні чи на радіо читаю, я собі подивилася і не шукаю вже сторінки. Так? Ну, я на пам'ять вірш знаю, звичайно, збірки, тому що деякі вірші знаю на пам'ять, знаю розділи, але це дуже зручно.
Пані Галино, а чому в алфавітному показчику деякі назви виділені напівжирним?
Назви виділені напівжирним – це коли вірш має назву.
А, ясно, а решта це, а решта це за першим рядком, та, за першим рядком.
А решта так, три зірочки. Так.
Які вірші з цієї збірки вам самій найбільше до душі?
Мені найбільше до душі вірш, який я присвятила пам'яті тих, хто не вернувся з війни.
А потім я вже можу прочитати про Різдво, ми ще будемо співати, говорити.
Прочитайте.
Якщо ви не проти, я зачитаю. Тому що наші святі хлопці там стоять, і дівчата, і завдяки їхній жертовності і мужності ми тут можемо в студії з вами спілкуватися, дорогі наші радіослухачі. Падаєм глибоко, серце стривожене, бажано кожному будь подорожньому. Губи обвітрені, ноги потомлені, ті, що убиті землею загорнуті. Вирвані кулі із тіла зболеного, ти доправляй у шпиталь пораненого. Дивом молитвою, болі знекровлені, стогін та мука у мужність заховані. Роки війни, що прошиті ракетами, будуть описані, та не сонетами. Муза підірвана, крила не спалені, боремось з гідністю та опечалені. Муза врятована, книга друкується, лиш два будинки вціліли на вулиці. Як в цьому пеклі поезії родяться, просить у сина за нас Богородиця.
GALINA ILEVA. І поетка, і співачка, а, до речі, композиторка чи ні?
Так, в мене більшість пісень моїх авторських, хоча є відомих наших митців, я співаю з задоволенням.
І от я розкрив навмання цю збірочку «Кольорові коралі» і побачив одразу вірш «Коли пройшов». Це присвята Дмитру Лінартовичу.
Так, це мій близький друг і Костя, його батько.
Угу. А півтора місяці тому Лінартович сидів отут, там, де ви зараз сидите, бо я розповідав про дуже цікаву рок-оперу «Неймовірні мандри та пригоди козака Василя Сліпака, і він там грає і співає. А ви е, традиційна така українська естрада, чи в рок теж трохи?
Ну, <laughs> скажімо так, я співаю блюз, я співаю е, народну е, музику, акапельно, е, можу співати із супроводом.
О!
Також є такі твори, які пишуться, і ну, вони ніяк не лягають ні на народну канву, ні на естрадну. Тому я їх співаю в академічному стилі.
Угу.
Я в музичному училищі навчалася у вокалістки, котра була вихованкою Соломії Крушельницької.
Ну, а бандуру іноді все ж таки щипаєте, чи вже ні?
Так, що щипаю. Просто, ну, я більше так з супроводом зараз з аранжуванням виступаю, але треба, я вже повертаюсь до тієї думки, що треба і з бандурою виступати. З бандурою я раніше багато, коли в університеті навчалася, в аспірантурі, їздила на фестивалі соло.
Соло чи в колективі? Соло, так. Пані Галино, я думав був заграти ще «Щедрий вечір», але коли ви сказали, що готові заспівати без супроводу у цій студії, я вирішив, що треба спершу послухати спів акапела, що називається, а тоді... О, але перед тим відповімо на запитання. Будь ласка, ви в етері, назвіться і ваше запитання до Галини Іллєвої.
Вас вітає корінний киянин Олександр.
Слухаємо вас.
Ну, по-перше, у мене шостого листопада загинув зять Олег Килимник на Донеччині.
Вічна пам'ять.
Да.
Та вічна пам'ять.
І я був в Черчі в санаторії, і де живе Остап Гавриш, і яке місце, пані Галина, у вас в Києві, на Київщині імпонує вам. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Олександре, будь ласка.
Дякую вам дуже. Я теж Олександрівна, прийміть співчуття, звичайно, але що робиш, ми таке переживаємо. Улюблені міста, звичайно, є в мене на Київщині, але дуже мені подобається Вишгород. Там ми плануємо із генеральною директоркою музею-заповідника Вишгородського пані Владою Литовченко мій творчий вечір, і теж тематичний, буде різдвяний, будуть щедрівки, колядки і мої авторські пісні, вірші теж на цю тему. Вишгород, звичайно, мені дуже подобається. Це наша древня святиня ще тих часів наших київських митрополитів. Київ, зрозуміло, це місце мого серця. Черче – це Рогатинський район. Там наша народилася Роксолана на Рогатинщині, котра Настя Лісовська. От, а е, Остап Гавриш проживає в Косові. Зараз він в Чехії перебуває. Нещодавно, до речі, Дмитра Лінартовича і його батька Костянтина, відомого актора, режисера, в грудні <laughs> день народження в них був, так що ми теж їх вітаємо. До речі, в нього творчий вечір двадцять четвертого грудня буде, як ми кажемо, в головній бібліотеці країни, Національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого на набережній. Там в мене теж у червні був великий концерт, творчий вечір.
На набережній, а де там?
Там Там є корпус на набережній, там є концертна сцена і дуже гарний зал, апаратура, і пан Олег Сербін дав
А, це біля Поштової площі, ні?
біля тої церкви на Поштовій площі, де фунікулер, де відспівували Тараса Шевченка, є його маска.
Угу, угу, так, ясно. Угу. Пані Галино, спів. Просто в студії.
Просто в студії, ну, я думаю, що, напевно, тоді щось народне, не обов'язково тематичне, але я би ще дуже хотіла, щоб прозвучав «Щедрий вечір», то моя улюблена пісня.
Або, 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 або.
Ну, тоді я відмовляюся.
Е-е-е.
<laughs> Я дуже...
Щедрий вечір я і завтра можу заграти, він, він у записі.
А, ви хочете його в записі? Ну, добре.
Так.
Тоді я просто заспіваю не тематично, а заспіваю щось покутське. Ви питали про Івано-Франківщину, я народилася в місті Калуші, тому що мої батьки там працювали.
Mm.
А потім переїхали ми на Покуття. Покуття – це етнічна частина Івано-Франківщини. Сюди входять п'ять районів і більше Покуття в Україні немає ніде. Це Городенка, Снятин, Коломия, Тлумач і Тисмениця. Так як Гуцульщина є в трьох областях, це є Косів, Верховина на Прикарпатті, це є Рахів на Закарпатті і Вижниця, Путила на Буковині, а Покуття є тільки тут. І тому я покутянка, і я не гуцулка, як нас кажуть, чи гуцулка, так?
Пісня Покутська, яку, я думаю, не дуже хтось знав. Хай буде про кохання, тому що е, е, в щедрий вечір каже пан Андрій.
Тому що залишається чотири хвилини в етері.
Так. І тоді ще вірш прочитаю, добре, різдвяний.
Пісня.
По саду ходила, горішки збирала, я свому милому зле слово сказала, прогнівила милого, що м сказала зле слово. Прийшла додомоньку, сіла на лавицю, та й собі думаю свою розлучницю, а я чую, щось гуде, то мій милий з танцю йде. Прийшов додомоньку, твори миленька, на яся притулю до твого серденька, або дай ми хустину, бо без тебе загину. Двері не втворяю, хустини не даю, я з тобою, милий, більше не гуляю, найти то та втворяє, що з тобою гуляє. Мила моя, мила, дайся зрозуміти, зо мною погуляти треба файно вміти, я з другою гуляю, а про тебе думаю. Ух!
Я дивився там в апаратну, так маю вам сказати, що там люди пританцьовували.
<laughs> Дуже приємно.
Галина Іллєва, покутська пісня, назва в неї є?
По саду ходила, горішки збирала.
По саду ходила. Ага. А, до речі, ага, в саду гуляла, квітки збирала.
Ну, це інше.
Ні, я знаю, що це інше, але от властиво та українкам ходити по саду або гуляти по саду. І пані Галина Іллєва ще вірш.
Так як із розділу «У храмі Божому» і в нас різдвяно-новорічний цикл, і ми попереду будемо святкувати, щедрувати, колядувати. І пан Андрій обіцяв, що мою щедрівку він, щедрівку він десь поставить ще в ефірі, то авторська, до речі, щедрівка. Білі коні на білому снігу, лише стрічки прикрасили гриву, і мороз заплітає узори на залишених ними слідах. Ще хвилина, запряжуть у сани, та в гості до зимоньки мами, подарунки, колядки до свята і дзвінкі голоси дітвори. Як же треба для щастя багато, щоб Різдво заглянуло до хати і в прикрашених срібних санчатах білі коні тебе понесли.
Галина Іллєва, філологиня, кандидатка філології і членкиня Асоціації діячів естрадного мистецтва. Так я на самому початку запитав, а діячки куди поділися із цієї назви?
Ви знаєте, оці фемінітиви не всім властиві, вони не такі вже обов'язкові в друку, так? Але найбільше мені, звичайно, приємно, коли говорять про те, що дійсно я брала участь у міжнародних фестивалях, і оці нагороди мені дали поштовх до натхнення, до різних.
А який міжнародний фестиваль найбільше запам'ятався?
Мені найбільше запам'ятався міжнародний фестиваль «Лемківська ватра», це серед таких фольклорних, скажімо так, де я була двічі лауреатом.
Угу, угу.
Потім вони вже не робили конкурсу, просто фестивалі, не давали ніяких місць, але там, в горах Бескидах, у Польщі, в мене було два сольні великі концерти, і це було неймовірно. Я привезла з собою оркестр, підтанцовку, ансамбль «Покутянку», і ми їздили ще до української діаспори, хоча це не діаспора, це наші етнічні українські землі.
GALINA ILEVA, кандидатка філології, членкиня Асоціації діячок і діячів естрадного мистецтва, бо я все ж таки з дитинства знаю слово вчителька і фемінітиви властиві українській мові. І завтра приблизно в десятій тридцять ми почуємо її авторську щедрівку «Щедрий вечір», десята тридцять. Ну, а тим часом дякую, дякую за гостину.